Жили собі в казковій країні три братики-гномики – Поспішайко, Неуважко та Забувайко. Одного разу братики вирішили піти до чарівного парку атракціонів, щоб покататися там на різних каруселях та гойдалках. А йти до парку треба було через велику магістраль. Яких тільки машин тут не було. Поспішайко та Неуважко так поспішали, що не помітили, як опинилися на проїжджій частині поміж стрімких машин. Що тут почалося? Забувайко кричав, кликав братів назад. Він забув їх попередити, що переходити вулицю можна лише по пішохідних переходах і лише на зелене світло світлофора. Та було вже запізно. Один автомобіль різко загальмував, побачивши двох нерозумних пішоходів. Вантажівка зіткнулась з велосипедом ведмедика, і той від страху заплакав. Постраждали й гномики. Вони ледь не потрапили під колеса автомобіля і сильно забилися. Поранені та хворі вони були доставлені до лікарні. Добре, що в цій історії через необачність гномиків більше ніхто не постраждав. А вийшовши з лікарні, братики замість парку та атракціонів пішли разом з іншими дітлахами до мудрої сови на уроки правил дорожнього руху.